Вітаємо на каналі Житло Є. Сьогодні у нас огляд двокімнатної квартири в малосімейному будинку в місті Галич, майже в центрі міста. Гарний в минулому гуртожиток, сьогодні це будинок малосімейний.
Перед дверима вхідними бачимо газовий лічильник, який говорить нам про те, що тут індивідуальне опалення газове. Тут конвектори. І зразу попадаємо в першу дуже затишну кімнату. Зараз нам дадуть відповідь, чи залишаються меблі. Підлога ламінат, хороший ремонт. Щось ви залишаєте з меблів?
Все залишаємо?
Все залишається. Все, що ви бачите, залишається. Ця кімната метрів чотирнадцять, так?
Ну, десь так. Я так точно, бо я підписувала, було, бо я не...
чотирнадцять. Так. І ось двері ще в одну кімнату. Це зручно, що вони окремі. Ну, як одна прохідна. І ось така спальня, і все, все, все залишається. От. Гарна спальня, все для життя є. От. Як кажуть, заходь і живи. Ламінат тут. І переходимо на кухню. Ось такі двері на кухню. Тут теж ламінат. Чи лінолеум? Ні, ламінат. Трошечки він чуть-чуть отут має щілинку, так. А то вихід на балкон, так?
Та, та, на балкон.
Там вихід на балкон. Кухня не широка, але досить довга, і ось так все необхідне є. Є вода, є електроплита, є двері на балкон. Ми навіть спробуємо їх відкрити. Ось. Ось він балкон. Ну, холодильник треба трошки прибрати, щоб було легше виходити. Мабуть, пере-, переставити. І такий гарний вигляд не на стіну, а на природу, на гористу місцевість. Все дуже добре. Ось. Стіни хороші.
Рівні. З кухні прямо по коридору. Це все особисте, хоч це гуртожиток. Ми попадаємо в санвузол. Окремо душева, простора досить. Ось така душева. От такі двері. Тут у нас умивальник окремо. От, і далі пральна машина по коридору, по коридору. Так, і, і туалет. Туалетна кімната, бойлер. Стіни фарбовані, стеля пластик. Хороші стіни, їх або помити, або пофарбувати, або ж, якщо є бажання, плиткою заложити. Ось така симпатична квартира, вона бюджетна, і це дуже сьогодні всім цікаво. Вартість цієї квартири всього тринадцять тисяч доларів. І це в двадцяти кілометрах від Івано-Франківська, в місті Галич. Тому е, запрошуємо, підписуйтесь на, на наш канал, дивіться наші телефони, телефонуйте, ми зв'яжемося разом, підемо до власника, і вона буде з вами розмовляти особисто. До зустрічі!